Розкажу трішки про фундамент, бо люди бачили, питали, що це за фундамент. Можливо, хто пропустив. Дивіться, друзяки, у мене такі склалися умови, що в мене тут стаціонарна моя пасіка, ось один точок, там, он там у нас медово-пилковий точок, але у нас, бачите, старі постройки. І у нас дуже погані умови для відкачування меду, там, для зберігання і так далі. Тому було прийнято рішення, ну, я давно хотів це, але вже вирішили в цьому році почати. Вирішив побудувати на цьому місці, біля будиночка, під лісом, господарське приміщення. Або просто цех. Ну, тут буде цех. І розк... Тут буде відкачування меду, зберігання там меду, якогось інвентарю, пилку там і так далі. Тут у мене, ось бачите, заведений лічильник, три фази. Тобто тут сушить пилок, тариф день-ніч, сушити пилок, ми ночі сушимо, тому тут буде сушитися пилок і так далі. Скажу, що дороге це задоволення, тому ми вирішили в цьому році тільки залити фундамент, а вже в двадцять шостому році, якщо все буде добре, вже почнемо гнати стіни. Надіюсь, що в наступному році зробимо. Головне, щоб все було добре. Що я вам скажу? Просто робили фундамент своїми силами, копалося, заливалося, були помічники, але в принципі все своїми силами, багато матеріалу куплялося за півціни, допустимо, як та ж арматура і так далі. Зроблена каналізація, тут буде плитка, я так планую, на стінах, на пол, щоб якщо там чи мед десь розлився, можна було мийкою змити, і воно все стекло по полу в каналізацію. Ну, щоб не швабрами вимакувати, а саме в канашку, щоб стікало. Завів я воду, тут заведена вода зі скважини. Коротше, треба вигнати стіни і дах. Чим ми займемося в наступному сезоні. В принципі, оце такі розміри шість на десять, невеликі. Хотілося б більше, але це дуже дороге задоволення будівництва. Оце про все, ну, не знаю. Оце про все, вроді би тут нічого нема, але отут закопано вісімдесят дві тисячі гривень. Оце вийшла нам плита, оця вісімдесят дві тисячі гривень. Як по мені, це дуже дорого, тому що ще й нема нічого, а гроші вже потрачені. Оце таке. Тому виходимо, було більше можливостей, більше фінансів, будували б уже зараз, але в принципі хай воно за зиму вистоїть і вже в наступному сезоні будемо гнати вже стіни. Коротше, оце таке по фундаменту буде, буде цех, цех для відкачування меду, для сушіння пилку. В принципі, оце такі справи. Бо питали в коментарях, там, що це за плита, що я тут будую. То не підвал, якщо що, то просто канашка. Коротше, одне скажу, будівництво в даний час дуже дороге задоволення. Дешевше купити готову е, будинок якийсь і зробити там склад з нього. Я так, я так думаю. Оце так.